Привіт, малятка, любі хлопчики й дівчатка! Подивіться, яка красуня прийшла до нас у гості. Але ж подивіться, що з нею трапилося. Скоро Новий рік, а вона загубила свої прикраси. Давайте ж подумаємо та оберемо, які з цих предметів підходять для прикрашання ялинки. Скляні іграшки підходять на ялинку? Так, молодці! А льодяники нам підходять? Вірно, можемо ними прикрашати ялинку. А повітряними кульками можна прикрасити ялинку? Ні, адже вона може луснути від голочок ялинки. А молоток нам підходить? Не підходить, адже ми його використовуємо в інших іграх. А шишку можемо вчепити на ялинку? Правильно, шишку ми можемо використати як іграшку. Як ви думаєте, можна вчепити морозиво на ялинку? Не можна, адже воно нам потрібно для того, щоб їсти. Чи знадобиться нам зірка для прикрашання ялинки, як ви думаєте? Звісно, знадобиться, адже ми нею прикрашаємо верхівку ялинки. Подивіться, яка красуня ялинка у нас вийшла. Молодці! Гарно попрацювали і чудово прикрасили ялинку. До нових зустрічей!